Уявіть, що одного дня ви прокидаєтесь і бачите, що Землі більше немає. Ви на іншій планеті, навколо вас інший світ, і вам доведеться звикати до нового життя. Фантастика? Можливо.
Ще сто років тому космос здавався недосяжним. Сьогодні це питання часу, чи зможемо ми жити серед зірок?
І щоб зрозуміти більше, ми звернемося до людини, яка не просто вивчає космос, а допомагає його уявити іншим. Надія Андріївна Приходько, вчителька з астрономії, яка вже дуже багато років навчає дітей. І їй точно буде що розповісти.
Все починається з дитинства. У мене надзвичайне враження справив політ Гагаріна. Це був початок космічної ери. Дуже пощастило, подарували книгу «Довідник юного астронома». І, мабуть, десь з класу п'ятого чи шостого я собі вирішила, що я буду астрономом. Але коли закінчилось шкільне життя, я вступила в пединститут. Після закінчення інституту я, працюючи в школі, викладала астрономію. Наші діти по своїй природі в більшості гуманітарії, і тому вони завжди відгукуються, коли я прошу їх написати поезію, оповідання. На Марсі класно. Червоні піски, круті гори і кратери, шалено красиві канали поруч з екватором. Ніщо не зрівняється з тамтешніми закатами. Правда, холоднувато і тиск, м'яко кажучи, низькуватий. Зате дві луни на небі і дуже яскраві там зорі. Це через низької щільності повітря. Шкода, що так пізно земляни отримали знімки з цієї прекрасної планети. Тут було ще прикольніше до місцевого кінця світу. Влітку цвіли пишним цвітом дивовижні рослини. Небачено високі через слабке тяжіння, шуміли гігантськими кронами в лісах, скверах і парках, де в їх тіні ховались місцеві жителі, коли жарко. Вони були схожі на нас, не в усьому, звичайно, але все-таки, загалом без якоїсь оскаженілої екзотики, інша форма вух, пальці рук іншої довжини. Але помирати їм було так само страшно, як тобі чи мені. Були такі роки, що діти писали свої фантазії, вони літали на планети Сонячної системи.
Я зберегла багато таких оповідань. З самого раннього дитинства в мене, як і в більшості дітей, була мрія полетіти в космос. Йдучи до своєї мрії, я здобув вищу освіту. Згодом я працював у офісі НАСА. І нарешті мені випала можливість, яка дається один раз у житті – полетіти за експедицією на Юпітер. Працюючи та не покладаючи рук, я додатково навчався і пройшов перший етап. Та ось настав день, якого я чекав, напевно, все життя. Злетівши в космос, було відчуття, ніби хвилини стали коротші. Я пам'ятатиму кожну мить. Наше майбутнє надзвичайно цікаве. Через сім-десять років ми будемо свідками освоєння землянами ближнього космосу. Ми навіть не уявляємо, як зміниться життя, коли не літаки, а своєрідні космічні ракети за одну-дві години доставлять нас на інші континенти. Але все починається з мрії, з фантазії, з цікавості до світу, з любові до науки. Ви, молодь, маєте зберегти землю від катаклізмів, від воєн, адже вона є колискою людства.